Шановні колеги, ви знаєте, що в Україні започатковано в Європі проходить акція Ice, ice bucket challenge, під час якої, скажімо так, відбувається певна процедура. За правилами проекту естафету передається друзям, знайомим, колегам. Вчора е, начальник Івано-Франківського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій полковник Чернецький передав е, естафету Тернопільщині в моїй, е, в моїй особі. Я прийняв виклик. Наша молода команда, яка вже, можна сказати, сьогодні сформувалася вже до, до кінця. Сьогодні представили і першого заступника, і заступника. Ми прийняли виклик і, відповідно, передаємо естафету далі. Я передаю естафету в Республіку Польща генералу Мареку Рончці, коменданту пожежної, Державної пожежної охорони Шльонського воєводства. Також я передаю естафету першому заступнику начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівенській області, полковнику Круку Ігорю Івановичу. І третій особі, кому передаю естафету, це начальнику аварійно-рятувального загону спеціального призначення, полковнику Рапацькому Олександру Віталійовичу. Відповідно, ми вносимо свій певний внесок. За правилами проєкту це йде так якби гроші на лікування в Україні, гроші передаються бійцям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Ми з заступниками зробили певний внесок, є квитанція, і це все буде, ці гроші ми жертвуємо на військовослужбовців, які в зоні антитерористичної операції.
Три, чотири.